Сьогодні багато проблем, багато війн, багато горя існує в світі, і вистачає морів, епідемій. І ми живемо в такий час, коли люди дуже сфокусовані на матеріальному світі, у тому числі і віруючі, і служителі, багато хто потрапили у ці сіті. Якщо подивитися навколо себе, видно, як ця вся ілюзія руйнується, як все це матеріальне руйнується, як все людське обмежене. І тому хотілося б, щоб ще більше сфокусувались ми на реальності, а не на ілюзії. Щоб ми дійсно фокусувались на вічних цінностях, тому що вічні цінності – це найголовніше у нашому житті. Знаєте, для цього нам життя і дане. Бог від початку давав людині вибір. І він каже: обери або благословення, або прокляття. Апостол Петро ставить на це акцент і показує, що сьогодні благословення та прокляття залежать від нас, від інформації, яку ми приймаємо, та від людей, які несуть інформацію. Тому апостол Петро чітко вказує, що коли ми слухаємо людей Божих, які навчають на основі апостолів та пророків, ми отримуємо благословення, ми стаємо родом Божим, народжуємося згори, перемагаємо цей світ, ми живемо Царством Божим і волею Божою. Коли ми слухаємо лжевчителів, які є синами прокляття і так само несуть інформацію, і часто в них, як вони кажуть, я думаю так, а це моє откровення, а моє вчення таке, а моя думка така, а ще є така теорія, а ще є і таке вчення. І апостол Петро показує, коли ми слухаємо таких людей, тоді ми приходимо до прокляття.